Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Дітки, що це? Так, це сад, город та ліс. Мовленнєва вправа «Добери слова». Я вам пропоную до слова «сад» добрати назви фруктів, овочів та рослин, що знаходяться там. Пропоную починати наше речення так. У саду ростуть груші. А тепер ваша черга. Молодці. А тепер давайте ще раз побудуємо речення. На городі ростуть помідори. Так, а тепер ви повним реченням назвіть, що росте на городі. Давайте ще побудуємо речення. У лісі живуть звірі. Тепер ваша черга. Послухайте загадку. Хоч не шию я ніколи, а голок завжди доволі. Ви впевнені, що це їжак? Уявіть, що до садочку зайшли їжаки. Дітки, що робить їжак? Вірно, збирає яблучка. Мовленнєва вправа продовж речення. Я пропоную вам продовжити речення. Їжак несе... Вірно, яблучка. Він назбирав багато яблучок. Дуже сподобалися їжачку яблучка. Дидактична гра «Зроби речення довшим». Я вам називаю речення, а ви їх доповніть іншими словами, що відповідають змісту. Настала осінь. Як ми можемо доповнити? Наприклад, настала золота осінь. Нарешті настала щедра осінь. Подумайте. Ідуть дощі. Як ми можемо ще сказати? Ідуть холодні дощі. Восени йдуть дощі. Давайте подумаємо. Діти граються. Як ми ще можемо сказати? Діти граються дружно та весело. Давайте подумаємо.
Мовленнєва вправа «Склади речення». Я вам пропоную скласти речення зі словами фрукти, садок, город, овочі, ліс. Речення можна записувати, але поки не можемо ще писати по-справжньому, тому позначатимемо слова горизонтальними рисками. Перше слово в реченні – це початок речення. Воно завжди пишеться з великої літери, тому додаємо вертикальну риску. Скільки слів у реченні, стільки рисок. Речення «Настала осінь». Два слова і дві риски позначаємо. В кінці речення ставимо крапку. Якщо побачите крапку після слова в реченні, зупиніться, адже речення закінчилось. Дітки, пропоную вам вдома скласти речення, порахувати кількість слів у реченні та за допомогою умовних позначок скласти схеми речень. Дякую вам за увагу. До зустрічі!